Так, колеги, сьогодні друга частина моєї ностальгії, скажімо так. Ну, це вже не друга, це вже, напевно, що п'ята, а то й шоста. Е, але я хочу це записати. Хочу, тому що потрібно ділитися, і таким чином, чим більше я ділюся, тим спокійніше буде молодим людям, що все добре. І хочу я зараз от таку тему, скажімо так, обкашляти, да, обсусолити, як реалізація меду. Значить, ваш мед, я хочу зразу сказати, ваш мед нікому не потрібен. Абсолютно. Нікому, крім вас. Ви єдина людина, якій потрібен цей мед. Якщо він не потрібний буде вам, то все. Ваш мед точно нікому не потрібний. Так, так працює. Я хочу, щоб особливо молоді люди це чули і бачили. Е, давайте в двох словах, чому молоді люди мають чути мене. Або чому я хочу, щоб молоді люди могли взяти мене в приклад. Давайте так. Е, ну, по-перше, я свою першу машину купив, е, ну, можливо, для когось пізно, а для когось, можливо, рано. Я купив свою першу машину в двадцять років. Е, ну, для когось це ерунда, для когось це круто. Своїх двадцять років е, я купив собі першу машину. Причому купив її повністю, маючи на неї свій кеш, повністю заробив е, в американських доларах. Своїх двадцять років, до речі, це дуже цікавий факт, своїх двадцять років я зустрів в літаку. Отак було. У мене була дуже така цікава історія, на той момент дуже для мене нервова історія, як я застряг в Чикаго на кілька днів. Колись, може, якщо мене хтось колись запитає, то я розповім, там, там добру, добру годину часу можна говорити. Е, і вийшло так, що я мав прибути до України за кілька днів до свого дня народження, а, при, а прибув, коротше, прям... Е, і причому я двічі зустрічав своє день народження, ще й, таке, ще й такий прикол був. Е, і, і двічі це перший раз я зустрічав день народження, як ішов до літака і сів в літак. От сів в літак, я, це я зустрів своє день народження. Потім часовий пояс помінявся, і я, приземляючися в Борисполі, <laughs> ще раз зустрів своє день народження, грубо кажучи. Так що е, свій день народження я летів над океаном, а потім я ще раз зустрів свій день народження. Це другий факт, чому все ж таки мене треба чути. Е, далі. Ми реалізовуємо всю продукцію бджільництва з нашої пасіки в роздріб. Всю, абсолютно всю.
В мене немає оптових продаж. Хіба що оптові продажі від магазину до магазину. Тобто, якщо є якийсь магазин, да, і ми там робимо багато свічок, ми можемо їм продати свічки. Ми робимо багато вощанок, ми можемо їм по оптовій ціні продати вощанок. Но це не ціна, коли ми здаємо щось як сировина. Тобто ми даємо, продаємо свічку вже з доданою вартістю, тому що ми її виготовили, але ми не продаємо сировину як віск. Да? Ми навпаки закупляємо сировину. Це третій факт, чому ви повинні мене чути. Далі, на сьогоднішній день в мене є успішних два магазини. Далі, успішний YouTube канал. Далі, я є, на мій погляд, достатньо успішним аспірантом. Ну, в принципі, в мене вже було дві атестації, я їх пройшов. То я не можу себе вважати неуспішним аспірантом. Успішний аспірант і віднедавна е- успішний вмотивований член Молодіжної ради при Мінагрополітики України. Це ще е- вам такі скіли, чого мене треба чути, да? Ще кілька пунктів. Е, а, і ще в мене дві машини, в мене вже не одна машина. Другу я купив в двадцять чотири роки, отак. Е, та, тому от, е, от такі от речі. Е, і, е, можливо, до двадцяти чотирьох років, да, ну це знову ж таки точкою мої досягнення, це далеко не всі речі, про які можна говорити. Е, це такі більш фундаментальні, фундаментальні, які ведуть до якогось подальшого розвитку. Да? Е, це те, про що можна говорити, і те, що я вам зараз можу сказати отак запросто. Е, мені двадцять чотири роки. Тобто, чи слухати, чи ні, вибирайте самі. От, наприклад, багато моїх одногрупників, е, коли я там вже мав магазин, а я магазин вже мав в двадцять другому році, і до кінця двадцять другого року я вже мав другий магазин. Чи на початку двадцять третього? На початку двадцять третього. Да. Е, ну, суть не в тому. Суть в тому, що е, чи варто чути? Варто. Е, чому? Тому що я є, я можу стати для вас прикладом молодим, молодого успішної, молодої успішної людини. На сьогоднішній день ми працюємо, маємо сто п'ятдесят бджолосімей. Е, багато це чи ні? Ні, це не багато. Розкажу вам чого. Е, я, працюючи на трьох тисячах бджолосім'ях, я з власником тої пасіки, е, ну, тоді не передбачалося, що буде війна. Я з власником тої пасіки, е, грубо кажучи, заключив парі, що я за три роки Е, розвинув пасіку до тисячі бджолосімей. Я хочу, щоб ви про це парі знали, це правда. Е, не, до речі, не так давно я з ним про це говорив. Я те парі програв. Е, тому що я в двадцятому році, коли повернувся, в двадцять першому році вже коли повернувся з Штатів, е, я, е, я дуже активно пішов в розвиток пасіки. Е, я там буквально за сезон, е, але не весь сезон, ми вийшли майже на показник сто сімей зразу ж. Е, і от такі, е, в мене, коротше, мало бути на третій сезон, я вже мав мати тисячу сімей з відводками, з усім. Е, на тисячу, тисячу сімей мав мати. На третій рік, по плану. І грошей хватало, і можливостей хватало, всього хватало. Е, але в мене помер дід, і я, ну, от причина, чому мене в Ютубі довго не було. І, е, считайте, на рік я випав, просто випав. Я морально не міг ви-, витягнути. Я на тих бджіл так забив болт, що страх просто. М, був такий період, е, його вже нема, він тільки в спогадах. Е, тому я те парі програв. Да? Е, і потім вже, казалось би, да, от двадцять третій рік, е, вже мало би бути у мене вже тисяча плюс-мінус сімей. Е, і, а в двадцять другому починається війна. Е, і ту війну я зустрічаю там в майстерні, ми з кіндом робили вулики. Е, і, коротше, понятно, що вже, е, не до, не до буквально пасіки і так далі. Всі гроші були направлені тоді в матеріали, всі гроші були направлені, е, в те, щоб, е, ну, вижити, скажімо так, тому що багато було своїх нюансів, е, і потрібно було просто діяти швидко і рішуче. Е, тому, е, тому місія моя провалена, я парі програв. Значить, що в нас в тому парі було? Е, значить, ми повинні відвідати Апімондію. На Апімондію, хто знає, хто, що таке Апімондія, це конгрес, міжнародний конгрес пасічників величезний. Е, і на Апімондію, щоб попасти, треба купити квиток. Е, і от той квиток маю я купити тепер для власника тої пасіки з Америки. <clears throat> Я за-, залюбки куплю, залюбки з ним поїду на Апімондію. Е, буде круто. Далі, колеги, е, це вам такий невеличкий скіл, да, як, як цікаво жити пасічнику, якщо ти молодий пасічник, який вмотивований, е, до мене, до мене хтось дзвонить, е, який вмотивований, який хоче розвиватися далі.
Three, eight, zero.
От, дуже круто. І це все, колеги, сталося до моїх двадцяти чотирьох років. Дуже ще багато всього. Це цілі щоденники отако можна записувати на майбутнє. Так і, в принципі, вже відбувається.
Е, значить, по реалізації продукції, колеги, коли ви хочете мати успішну пасіку, дуже важливо, щоб ви розуміли, як продавати той продукт. Да? От колись мені моя бабуся казала: Назаро, ти продукцію маєш, а тепер її треба продати, каже. І продати — це тільки половина справи, да? Бо перша половина її виготовити. От, ну, от така йшла мова. Е, я, можливо, не до кінця те на той момент розумів, але все ж таки в мене розуміння було того, що е, да, це потрібно робити. Е, значить, ділюсь з вами, як я це робив п'ятнадцять-чотирнадцять років. Я брав мед, фасував по баночках. Е, ми з дідом їхали там на базар, закупляли баночки. Я просив нього, що він мені купив. Е, по цих баночках цей брав пластмасові кришки. Ну, це було тоді так, зараз, зараз можна взяти твіст кришку, да, на різьбі оцю. Всі знають, що це таке. Тоді не було. І тоді я брав пластмасові кришечки. Е, і е, мед продавав, значить, по магазинах. Я просто, ну, переважно в селі ж, знаєте, всі один одного знають. І всі селі, магазини сільські, в принципі, мене знали, я їх знав і так далі. Тому, тому е, я приїжджав в магазин, привозив е, там десять баночок півлітрових, тобто п'ять літрів фасованого меду, договарювались за ціну. <clears throat> Як правило, це була ціна сорок п'ять гривень. п'ять гривень е, і баночка залишається для продавця, е, а сорок іде мені. Я пам'ятаю той період, коли я там першу, першу баночку продали. Мені дзвонять: Назар, тебе там баночка меду продалась. А це буквально щось там півчаса, як я завіз мед. Типа, приїдь, забери сорок гривень. І я на тих сорок гривень дивлюсь, такий думаю, бля, і що далі? І що далі, блін? сорок гривень. Чо не чотириста? Чо не чотири тисячі? Е, але тоді сталося диво, до кінця дня той мед, який я завіз до тої самої продавщиці, весь продався. А там було таких десять баночок. І в результаті було чотириста вже. Ввечері я вже забирав чотириста гривень. Коротше, круто. <clears throat> Круто, це дуже сильна така історія. Е, і таким чином треба працювати. Це найкраще, що ви можете зробити. Тобто я давав мед під реалізацію, якщо сучасною мовою вже говорити. Ну тільки тоді, колеги, врахуйте, будь ласка, що тоді долар був ще е, в дві тисячі чотирнадцятому десь гривень десять-дванадцять, плюс-мінус. Е, і тоді, коли ти заробляєш е, сто двадцять гривень, да, там, чи сто гривень, це, е, ну, це десять баксів. Ну, бляха-муха. Не знаю, з чим вам порівняти, блін. Е, те, що мене тоді цікавило, це там морозиво пролісок за гривню п'ятдесят. Да? Е, ну, понятно, що пасіка цікавила. Ну, кілограм вощини тоді гривень сто коштував десь, сто п'ятдесят, десь так. Е, тому Тому я себе дуже-дуже добре почував. Дуже добре почував. Е, і дуже булочка з корицею, яку я там тоді в школі брав, коштувала там два п'ятдесят. Тобто мені сорок гривень хватало реально, там п'ятдесят гривень це е, двадцять булочок. Що таке двадцять булочок? Це два тижні, три даже тижні. Ти їсиш булочки кожен день. От два-три тижні ти їсиш булочки. Тобто мені ці гроші було більше, ніж достатньо. Харчування е, в столові коштувало в день, в шкільній їдальні, там три-три п'ятдесят до чотирьох гривень. В шкільній їдальні коштувало харчування. Відповідно, отак можна порівняти, тому що співвідношення на долар, е, ну, типа, ну, непогано, але не то. Е, тому, колеги, отак е, можна робити е, молодим людям. Е, далі, наступне, що я зробив, я реально брав, друкував, е, значить, оголошення. У мене вдома був принтер. Е, і я друкував чорно-білим оголошенням. Е, продам мед, місто, точніше село Васьківці, зроблю доставку в місто Ізяслав. Це народ був трындець. Я брав там таких сто-сто п'ятдесят листків. Е, і ходив їх, думаю, так, треба на ці. Е, на... Зараз обжену. Думаю, треба на ці, на стели клеїти, там де, ну, ці вивіска оголошень. Клею, значить, жду, може тиждень, ніякого дзвінка немає. Проходить е, якийсь час, думаю, так, не працює, треба клеїти на зупинки. Е, поклеїв на зупинки. Ну, знов там штук п'ятдесят розклеїв по місту, по Ізяславу розклеїв, по Васьківцях теж там пару штук клеїв. Е, так, не працює, ні одного дзвінка. Думаю, так, треба йти впритул до людей. І пішов по під'їздах розклеювати. Знаєте, там на вхідних дверях, чи там на, на цьому ганочку такому там були е, ці е, такі, де можна, коротше, клеїти. Е, ходив там розклеював, коротше. І почали дзвонити, щоб ви розуміли просто. Почали дзвонити. Почали дзвонити, і це був е, шок для мене особисто. Е, і е, з тих таких оголошень я получив десь, ну, штук двадцять, може, замовлень. По літрі, по пів літри. Коротше, я назбирав там замовлень штук шість-сім. Е, взяв рюкзак, положив ці баночки, сяв, сів в маршрутку. Маршрутка тоді коштувала там дві гривні і поїхав. І прекрасно. І мед купували. Е, от таким чином, да, це от такі в мене були шкільні роки. В школі продавав багато. Просто в школі.
Я не знаю, як з цим зараз в школах, але я думаю, якщо ви просто в школі скажете для однокласників, от дивіться, я продаю мед, в мене є мед, для вчителів скажете, заговорите їм зуби, всі вчителі, от якщо буде знати один вчитель, вся учительська буде знати. Ну, так як колись я робив. Я приносив в школу мед. Я приносив в школу навіть прополіс. Один раз мене купили прополіс в школі. Е, було таке. Грам гривня, тоді я так і продавав його. Коротше, прополіс. І е, оцей прополіс і цей мед. Е, ну, а пасіка на той момент у мене була там десять-двадцять сімей. Да? І отих десять-двадцять сімей, е, в принципі, мені давали коефіцієнт хороший. Е, тому що я, як молода людина, ніколи не хвилювався про гроші. Потім появилася фішка, е, що до мами в Київ відправити. Мама у мене постійно була в Києві, до неї відправити, і вона там десь щось продасть. Круто. Щось десь продасть, щось десь, е, десь там щось комусь просто рекламу зробить. Щось десь просто комусь рекламу зробить. Е, через то нормально, коротше. Тільки...
Three, eight,
Так, ще раз, ще раз дзвонять. Я вже мушу дознімати. Так. Оце тако колеги кожен день. Дзвонять і дзвонять, дзвонять і дзвонять. А ти думаєш, чи, е, чи, чи, чи в тебе є якийсь певний вже, скажімо так, ну, як мінімум медійний успіх? Є, точно є. І цьому, і це дуже добре. Но не такий, як я планую. Коротше, таким чином е, реалізовувалася продукція. Натомість мої колеги, бджолярі, з якими я там спілкувався, з якими я спілкувався, вони, значить, не було в них того. Вони не хотіли той мед по, по магазинах рознести. І я шокований, до сьогоднішнього дня одна й та сама ситуація. Тільки якщо я вже там маркетплейси загружаю, да, я там е, створюю контент відповідний, я створюю інстаграм-магазин, я створюю фізичні офлайн-магазини, я там е, флеєрки роздаю там, і так далі, і так далі. Е, то, то в них цього нема і не буде. В них як тоді того не було, да, старшого покоління, так і зараз немає. Хоча те вже старше покоління, яке е, зараз, це те молоде покоління, коли я там малим бігав, блін, мед по, по магазинах розносив. Ну, типа, там, мало би помінятися, ну дуже сильно консервативна історія, не міняється воно ніфіга. Е, так що майте на увазі, що от такі от речі елементарні, да? На сьогоднішній день ще простіше. Бо тоді, коли я починав цю всю штуку робити, в мене не було поняття загрузити в інтернет. Не було. Е, я десь там перші відоси в YouTube почав загружати, і то не на тему бджільництва. Це десь був е, дві тисячі п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, десь так.
У мене є, не був, а є ще один канал в Ютубі, який я там вчився на ньому, скажімо так. Я починав, пробував. Там той канал більш став для обміну файлами між, між колегами, скажімо так. Ну, а відоси я по кроликах туди закидав, у мене колись кроликів ще було. Знову ж таки, коли я ходив в школу, у мене було багато кроликів. Я так в ті кролики вчепився тоді, там до ста двадцяти кроликів я дійшов. Е, якусь тушку навіть могли продати м'ясом. Е, але сама більша козирна фішка була, мама купила мені тоді червоного новозеландця, хто знає ен зе че, така порода, є білі новозеландці, є червоні новозеландці. Да? І от в мене був червоний, це була еліта в селі. І це був е, кріль, який спаровував мені всіх самок в селі. І я брав там за спаровування двадцять гривень тоді.
Three, eight, zero, nine.
Колеги, це був, це було, це було nine, да? Це було дуже сильно. Я тоді таким чином теж дозаробляв. Е, і я, я тоді загружав, як харчувати кроликів, там, от дивіться, самка не спаров. Коротше, я пробував бути блогером. Е, і в ті відоси я там заходив, дивився, щось там по десять тисяч переглядів на сьогодні, а то й більше даже. Е, прикольно, даже коментять, питаються поради, а як ви оце зробили, а як ви оце зробили. Коротше, якби тему кроликів я далі розвивав, я б на сьогоднішній день був би самим крутим блогером по кролівництву в Україні. І на сьогоднішній день мої скіли по кролівництву нікуди не втратилися. Я навпаки їх вдосконалив, навчаючися на Т В П П Т. Е, я по кролівництву знаю, колеги, е, від того, як боротися з геморологічною хворобою кроликів, хто не знає, то, то почитайте, е, до того, е, як правильно е, проводити забій, да, там, е, виходячи з всіх норм, які є на сьогоднішній день е, в м'ясному звірівництві. Отак. Да? Но, знову ж таки, це багатогранність е, особистості, як каже Микола Гаврилович. Но, знову ж таки, може, вже на бджолах ми колись е, трохи ще більше розженемося. Е, я зациклую цю систему, так сильно зациклую, і буду тоді займатися кролівництвом. Е, ще. Дуже цікаво буде. Пород дуже багато знаю. Е, дуже, прям дуже багато. Коротше, колеги, круто. Так що, от так. Тому е, на сьогоднішній день вам простіше. Заходите в Інстаграм, робите Інстаграм-магазин, заходите в Ютуб, е, розміщуєте кучу оголошень, качаєте сторінку, робите Shopify, е, заходите, пробуєте на Prom точка ю а, на о ел ікс. І не бійтеся того, що там зараз там кажуть, що там податки, шмодатки. Панове, я зареєстрував ФОП і ні одного дня не пожалів. Я вже ма-, я вже маю ФОП три роки. Е, і мої друзі, які зі мною там в орбіті, почали теж реєструвати ФОП, і вони цього не бояться. Вони питаються мене, як ти це зробив. Не страшно.
На сьогоднішній день заплатити чотири тисячі двісті гривень на єдиному податку другої групи ФОПа — це не страшно. чотири тисячі двісті гривень — це по факту ти платиш сто доларів. <clears throat> сто доларів платиш в місяць за те, що ти, е, ну, скажімо так, займаєшся бізнесом. Да? І повністю в тебе оборот до семи мільйонів, займайся скільки не хочеш. От і все, тому нічого в цьому страшного немає. Мені там часто закидають: о, да пасічники не платять податки. А ну, дядьку, бляха-муха, скільки ти заплатив податків за попередній рік? Скільки я заплатив? Покажемо один одного декларації. Е, тому що в нас, в нас є ще ж ФОП третьої групи, розумієте? А ФОП третьої групи — це міжнародна діяльність. Тому давайте покажемо декларації, побачимо, скільки заплатив податків е, якийсь там фермер, який займається там м'ясом, е, да, там, свинями, і, і той фермер, який займається бджільництвом. В моєму випадку візьмемо мій приклад. Я вам скажу, я вам скажу, що колеги, е, бджолярі, коли займаються так, як я, платять в два-три рази більше податками.
Three, eight, zero, nine, seven.
От і все. Так що, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, не бійтеся розвиватися. Я ці ролики роблю просто з мотивації для вас. І що правильно, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, колеги, врятуємо світ. А я прибув по свого колегу, зараз будемо їхати в Житомир по вощину. Все, гарного дня і на все добре.